Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, рада вас вітати. Можливо, колись ви чули, що, чи навіть і самі казали, що українська література, вона важка, нецікава, багатостраждальна. Але чи замислювались ви, чому вона така важка? Якщо ні, то я хочу сьогодні розповісти про один із важких періодів не тільки української літератури, а взагалі української історії, розстріляне відродження чи так званий червоний ренесанс. Переходимо на відео. В першу чергу хочу зазначити, що я не є істориком чи великим знавцем цього періоду. Я лише досліджував статті, які доступні в інтернеті, чи, наприклад, читав авторів, які писали, ну, жили в цьому періоді, тому творили і є представниками цього періоду. Тобто, можете не довіряти мені всьому, тому що я скажу, тому що я можу помилитися в деяких означеннях, в деяких визначеннях, в деяких, там, наприклад, цифрах, які я буду наводити. Обов'язково перевіряйте, якщо хочете бути дійсно обізнані в цій темі. Отож, розстріляне відродження – це такий період розвитку мистецтва, літератури, взагалі всього мистецтва в Україні на початку двадцятих, взагалі двадцятих років і початку тридцятих років. Цей, це розстріляне відродження, воно було спрямовано на розвиток буквально усіх культурних галузей, таких як музика, література, живопис, театр, відомий Лесь Курбас, наприклад, але яка була знищена тоталітарним сталінським режимом. Загалом, під час цього періоду було знищено, репресовано майже двісті, понад двісті українських культурних діячів, яких або стратили, або заслали в концтабори, або хтось з них вчинив самогубство, як, наприклад, Микола Хвильовий. І взагалі, яке новаторство в цьому періоді відбулося? Новаторство відбулося в тому, що письменники почали в першу чергу досліджувати не взагалі на загал е- суспільство, а вони почали досліджувати одиницю суспільства, тобто особистість, тобто людину, і внутрішній світ людини. І насправді зараз ви можете простежити, що і сучасні автори в більшому випадку починають досліджувати саме, саме середину, внутрішній стан людини, і це, і це насправді цікаво читати, тому що ви ж не можете прожити багато життів. Але за допомогою книг ми можемо прослідкувати, відстежити і зрозуміти, як живеться людині з тією, наприклад, хворобою, чи як живеться людині з того чи іншого класу суспільства, якщо можна так сказати. Тому загалом так. Дуже багато, як я зазначив, представників цього періоду є як і в літературі, так і в інших жанрах, в інших напрямах цього розстріляного відродження, але, як ви розумієте, я буду розповідати лише тільки про літературу, і все одно літературу, творців літератури дуже багато, і в цьому відео я вирішив розглянути лише тільки трьох представників, на, пів, на мій погляд, які є або мені цікавими, або значними для цього періоду. І, звісно, я міг би розповідати і більше, але якщо вам сподобається цей формат, я знову ж таки почну і далі знайомитись з представниками і розповідати вам. Тому все залежить від вас, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи, чи цікаво вам, і, можливо, в, нас, в майбутньому вийдуть і наступні відео. Отож, про яких авторів я буду розповідати? Я буду розповідати про Миколу Хвильового, тому що Микола Хвильовий – це є знаковою для мене особистістю саме цього періоду, чому я розповім, розповім трохи пізніше, а також буду розповідати про Євгена Плужника і Майка Йогансена. Всі ці три письменники, на мій погляд, були дуже цікавими і кожен вартий уваги, тому почну розповідати детальніше про кожного з них. Миколу Хвильового, можливо, ви вивчали у школі, якщо ви плюс-мінус вам двадцять, двадцять п'ять, ну, до тридцяти, напевно, років. Я не знаю, коли почали Миколу Хвильового вивчати в школах, але плюс-мінус, якщо вам до тридцяти, то ви знаєте, хто такий Микола Хвильовий, його вивчали в школах, і багато хто з вас читав його, напевно, один з найвідоміших творів – це «Я романтика». І у мене в руках книжка, в якій поміщені три його твори – це «Я романтика», «Повість про, про санаторійну зону» і «Сентиментальна історія». Насправді вони розміщені не в тому порядку, як Микола Хвильовий їх писав. Спочатку Микола Хвильовий написав «Я романтику», потім «Повість про санаторійну зону», і вже в кінці, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, він написав «Сентиментальну історію». Тому я вирішив розповідати не так, як вони надруковані в цій книзі, а так, як вони були написані автором, щоб можна було дослідити його, так знаєте, літературний, літературну еволюцію того його писемництва, що відбувалося в його творах, і чи є якісь наскрізні моменти, які він прописує, пропрацьовує в своїх цих трьох історіях. І перша його історія, новела – це «Я романтика». Якщо ви не знаєте, що таке «Я романтика», не читали все ж таки «Я романтику», то я трошки детально розповім, хоча про сюжети я не буду детально розповідати в цьому відео, оскільки е, пізніше зазначу чому. «Я романтика» – це новела, в якій досліджується м- Одвічне протистояння добра і зла, можна ось так сказати, тому що головний персонаж, якого звати Я, це особистість, це чекіст, я хочу в першу чергу зазначити, і це особистість, яка перебуває на ось цій межі думок, яка розмежовує, чи правильно я вчинив, чи неправильно я вчинив. Тобто в нього ось це є ділення думок, тобто роздвоєння особистості, як і по назві ми бачимо, є я і є романтика. Тобто я – це одна особистість, романтика – це інша особистість. І ось там була цитата така, я думаю, багато хто знає цю цитату, якщо читали. «Я чекіст, але я і людина». Тобто от починається одразу ось це роздвоєння особистості. І взагалі на чому будується ось ця роздвоєність особистості? Роздвоєність особистості будується на тому, що, як я зазначив, він є чекіст, і в них відбувається там засідання трибуналу, і під час цього засідання вони дізнаються, що там привели декількох людей, яких е, зустріли, е, яких спіймали, зустріли біля церкви. І ось в цій групці, угрупуванні, як би зараз би сказали, перебувала одна жіночка. Ця жіночка – це була мати головного героя Я. Така, знаєте собі, Марія. Діва Марія, можна сказати, тому що насправді в Хвильового Марія це був такий, знаєте, символ чистоти, символ, я навіть не знаю, ну, символ чистоти, символ доброти, можна так сказати. І ось ця Марія, мати головного персонажа. І от у головного персонажа починається ось це, як йому треба вчинити. Чи треба йому вбивати свою мати, чи не треба йому вбивати свою мати. І ось починається ось це. Це дуже важко спостерігати, і, як ви розумієте, я сказав, що це матеровбивство, то все ж таки вони вбили мати, і дуже важко це читати. Але якщо ви хочете дослідити внутрішній світ персонажа, людини, яка таке вчинила, то обов'язково раджу це прочитати. І наступною була повість про санаторійну зону. Повість про санаторійну зону, як ви розумієте, це повість, у якій Хвильовий зображає так звану санаторійну зону, в якій, яка є, на мій погляд, прообразом того про революційного українського суспільства, яке було на той період. В цій повісті Хвильовий в першу чергу досліджує людей, які отримали травми, які пережили ту жорстокість, ті жахи громадянської війни і що з ними сталося. Тобто ті люди, вони отримали так званий П Т С Р, тобто посттравматичний стресовий розлад, і вони намагаються будувати нове життя, але між тим, щоб збудувати це нове життя і тим здоровим життям, яке потрібно прожити, між ними прірва. Тобто в них дійсно прірва, що те, що вони, те, ким вони є зараз, і те, що потрібно збудувати, між ними прірва, і немає ніякого мосту, щоб перейти по ньому. Ну, звичайно, цей мост можна збудувати, але щоб збудувати цей міст, потрібно пройти дуже велике е, лікування психологічне, дослідження всіх тих травм і пропрацювання всіх цих травм. Тому, е, знову ж таки, мені подобається те, як Хвильовий досліджує персонажів, всю їхню психологічність. Це, це варте поваги. Так, це, це нудно іноді читати, тому що, ну, знову ж таки, ви, дос... ви буквально вселяєтесь в людину і буквально відчуваєте все, що на душі, все, що на думці у цього персонажа, але ви розумієте його. Ви починаєте також думати, можливо, моментами так само, як цей персонаж. Ви починаєте робити такі висновки, а чи зробили б ви так само в ті моменти, і що відбувається. І взагалі це складно, тому що ще особистість, композиція цього, цієї повісті з того, що вона складається з щоденників хворої, яка на першій же сторінці, зараз я процитую, зазначає, зараз буквально, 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 що вона зазначає, коли треба, воно швидко не виходить, що санітарійна зона – це не театр маріонеток, це є розклад певної групи суспільства, за який розклад і за яку групу я не беру, я не беру відповідальності. Тобто ми одразу розуміємо, що це щоденники. А щоденники іноді важко також читати, тому що в щоденниках е, люди виливають буквально всього себе, аби їм стало легше на душі, тому що е, люди, які ведуть щоденники, вони е, насправді виливають всю душу на листи паперу, аби їм стало краще. Загалом, також рекомендую, якщо вам цікаво психологізм особистостей, взагалі психологізм, дослідження цього психічного стану людини, особистості, то це моя рекомендація. І наступна третій твір, про який хочу розповісти, це сентиментальна історія, новела Миколи Хвильового, яку він написав в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, якщо я не помиляюсь. І, ви знаєте, ця новела, вона побудована, знову ж таки, на ось цьому дуалізмі, на цьому бінарному протиставленні персонажа. Тобто в нас постійно будуть конфлікти е, між реальним і вигаданим, між якимось філософським і, знову ж таки, ентузіастичним, чи, наприклад, буденним і романтичним. І взагалі ось ця персонажка головна, яку звати Б'янка, вона досить специфічна особистість, чому я скажу далі. В неї є ось ці знаєте, ідеалістичні думки, але знову ж таки вона є і скептиком, вона романтизує якісь моменти, але знову ж таки вона каже, що це неправильно, і загалом дуже багато. І зараз я також хочу процитувати її. Вона каже: «Вся трагедія була в тому, що я народилась все-таки людиною свого часу. Були такі хвилини, коли я й сама глузувала з себе. Тоді всесильний скепсис з'їдав мою гарячу віру, і від мого романтизму залишалось розбите серце». Тобто Хвильовий досліджує, знову ж таки, Б'янку як персонажа я з «Я романтики», але в цьому випадку мені подобається, що у Хвильового жінки це для того періоду е, дуже сильні особистості, знову ж таки, тому що буквально в кожному його творі, якщо присутня жінка, то вона сильна особистість, і це дуже похвально на той період, тому що раніше жінок не вважали такими, хоча ми розуміємо, що це насправді не так, і жінки сильні. І ось в всіх цих трьох творах мені дуже все сподобалось, що він досліджує психологізм. Тому я і чому і кажу, що якщо вам подобається от саме дослідження психологізму особистості, дослідження е, внутрішнього світу персонажа, то всі твори Хвильового вам підійдуть. Якщо ви не знайомі з творчістю Хвильового, то, звісно, я рекомендую почати не з повісті про санаторійну зону чи, наприклад, сентиментальну історію, а саме з «Я романтика», тому що «Я романтика» – це, хоча і вже й попсовий, можна сказати, твір, але він вартісний, і саме з цього твору ви закохаєтесь в Хвильового і почнете читати далі, тому що цей твір задає таку планку, чого очікувати від Хвильового, і якщо ви вже знаєте, чого очікувати, ви не розчаруєтесь не в повісті про сантимен... санаторійну зону, не в сентиментальній історії. Тому Хвильовий для мене це дуже знакова особистість, і знову ж таки, чому він знакова особистість? Тому що він був, я цього не зазначив, він був палким комуністом, він був палким віруючим за ідею комунізму, але він розчарувався в тому, коли дізнався, що насправді за собою ніс той комунізм, який, що не, він, не, він вірив в одні ідеї, але тогочасні комуністи вплива, втілювали інші ідеї, і коли він в тридцять другому, в тридцять третьому роках побачив, що відбувається в українських селах, йому знесло дах і в прямому, і в переносному значенні, вибачте, я знаю, що про таке не можна жартувати, але він вчинив самогубство, досить, досить, досить жорстоке самогубство, він буквально вистрелив собі в скроню, і загалом, можна сказати, саме з цього моменту почався саме ось той період розстріляного відродження, тому що він був першою жертвою, а пізніше почали арештовувати буквально всіх представників того періоду. Тому чому для мене він і є знаковою особистістю. А ми переходимо з вами до наступного письменника.
Наступним для мене став Євген Плужник і його «Недуга». Насправді Євгена Плужника також вивчають в школах, але Євгена Плужника вивчають як поета. Я навіть не пам'ятаю, чи вивчають Євгена Плужника як письменника. Тому, знаєте чому? Тому що «Недуга» – це перший і єдиний його роман. Як так трапилось, що досить таки сильний е, поет написав роман? А все так трапилось, що Євген Плужник був найліпшим другом Валеріана Підмогильного. І за є такою теорією, що вони м, поспорили одне з одним, чи зможе Плужник написати роман. Ну, як ви бачите, Плужник зміг написати роман, і ми тримаємо в дві тисячі двадцять четвертому році цей роман, який був написаний в двадцять восьмому, здається, я не пам-, якщо я не помиляюсь, році, чи щось подібне в такому році. Взагалі, роман «Недуга» – це, багато хто каже, київський роман, тобто тут, якщо ви чуєте київський роман, то ви розумієте, що тут буде Київ. Але на мій погляд, Києву тут не було багато, як, наприклад, в місті того ж Підмогильного, тому що ну, місто буквально побудовано на всьому Києві. А ось «Недуга» – це, знову ж таки, роман, який досліджує внутрішній світ персонажа, і що буде далі, я буду розповідати. Він розповідає цей роман про, знову ж таки, вже еліту. Не розповідає про те, що відбувалося у Хвильового, він розповідає вже про еліту двадцятих-тридцятих років, яка, знову ж таки, має ідею будувати майбутнє. Велике, світле майбутнє, велику ідею, яку прославляли в ті роки. І ось у нас є головний герой, якого звати Іван Орловець. Він такий завзятий представник того періоду, він раціональний, в нього лише тільки є робота, дім, родина і все. І так по колу. Тобто в нього немає чогось такого іншого. От він вірить в те майбутнє, яке ми побудуємо всі разом. Але одного дня так трапилось, що його товариші, або не товариші, а більше співробітники по роботі затягнули, співробітники затягнули е, в театр. І в театрі він бачить е, жінку, в яку він закохується. Пізніше ми дізнаємося, що ця жінка була м, знайома, і він був знайомий з цією жінкою, просто ця жінка змінилася з часом, з роками, і цей чоловік закохується в неї. Він закохується в неї і починаються ось ці всередині нього внутрішні переживання, що ж буде далі. Чи все ж таки правильно те, що о, люди живуть таким, знаєте, сірим життям, тобто в них нічого не відбувається. Робота, дім, робота, робота, дім, робота. Дім, робота, дім. І все. Він розуміє, що ось ця сірість, буденність, вона не цікава. І чи потрібно будувати ось це майбутнє, в якому все сіре, що немає нічого цікавого і взагалі наше таке майбутнє. От в нього відбуваються ось ці внутрішні діалоги, монологи між собою, можна таке сказати. І мені от це сподобалось. Хоча, на мій погляд, цей твір був мені важкувато читати, тому що, знову ж таки, дослідження психологізму персонажів – це важко. Особливо, якщо ти не все ж протягом твору не зміг зрозуміти персонажа, а я не зміг зрозуміти Івана Орловця. І взагалі все те, що тут подано, я не дуже зміг прям детально зрозуміти, але я поставив цій історії чотири з п'яти, і <clears throat> я знову ж таки рекомендую, тому що Плужник, на мій погляд, також майстер слова, і він зміг все ж таки подати цю історію так би цікаво з погляду письменника, тому рекомендую. Загалом я не можу більше чогось такого розповісти детально, це також твір, який потрібно читати і аналізувати, тому що сюжету як такого тут немає, тут більше про дослідження внутрішнього стану персонажа і взагалі дослідження довкілля тих людей, які нас оточують, і як вони впливають на нас, і взагалі все це впливає. Тому Плужника також рекомендую і його недугу рекомендую. І останнім письменником, якого я розглянув в, в рамках цього марафону дослідження розстріляного відродження, став Майк Йогансен. І хоча тут на книжці написано, що це вибрані твори, насправді тут лише тільки декілька віршів його, оскільки Йогансен був, окрім як письменник, так і він писав вірші. Але я саме купив цю книжку через те, що мене цікавила його подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Альчести в Слобожанську Швейцарію. Коли я брав до руки Йогансена, я про нього взагалі нічого не чув. Я навіть не пам'ятаю, чи вивчали його на уроках літератури. Вірші я знаю, що точно не вивчали, ну і цю подорож також не вивчали. Тому для мене Йогансен це став відкриттям свого роду. І я закохався в те, як Йогансен пише. Мені дійсно сподобалось, я дійсно насолодився його подорож, цим, цією подорожю, яку він описував. І я хочу розповісти, що Йогансен – це письменник-авангардист, тобто він досить цікаво писав, і мені подобається, що він е, руйнував ось ці правила, які багато хто з письменників не хоче порушувати. Тобто, тобто, тобто він буквально розмовляв через текст з нами, читачами. І це дуже цікава взаємодія з текстом і з читачем. Мені дуже подобається, коли письменники порушують ось цей закон і розбивають третю чи четверту стіну, як то правильно, четверту, здається, стіну, і ми буквально розмовляємо з письменником. Не стільки з персонажами, а й з письменником. Це дуже цікаво. І, ви знаєте, я насправді, можливо, можу сказати, чому мені сподобалось це, тому що я буквально нічого не очікував і я занизив свої очікування. Тут на початку твору, якщо ви бачите, є англійський такий, англійський, англійська цитата, цитата англійською. І коли я її почав читати, хоча моя англійська не є супер-мега на великому рівні, але я побачив слово landscape novel. Тобто ландшафтний роман або роман про ось ці пейзажні романи, які описують багато пейзажів, і саме на цьому будується сюжет. Я таки думаю, блін, я цього не люблю. І мені точно не сподобається цей твір. Але коли я прочитав, я настільки огорнувся всією тією пейзажністю, яку Йогансен побудував, що мені дуже запало до душі все це, що він подав. І взагалі я не зрозумів десь відсотків двадцять-тридцять початку цієї історії, тому що вона досить сумбурна, у нас є пролог, в пролозі там розповідають про одних персонажів, потім у нас є перша книга, друга книга, третя книга, епілог, після слова, тобто тут дуже багато частин, і воно все таке сумбурне може здатися, але коли ти дочитуєш останнє ось це післяслово, в якому перекладають якраз ось цю цитату англійською, то відбувається ось ця довершеність картинки, в якій автор починає розповідати, що дуже уважний читач би зрозумів, що насправді цієї історії не існує, і вся ця історія, яка довжиною в сто п'ятдесят сторінок, грубо кажучи, це лише моя вигадка, і що це лише подорож ландшафтами Слобожанської Швейцарії, а Слобожанська Швейцарія – це Харківщина і, ну, грубо кажучи, Харківщина і ось ці території навколо Харківщини. Загалом це дуже цікавий роман, в якому Йогансен, на мій погляд, дуже також гарно орудує словом, але ще, знаєте, мені дуже подобається, що саме в його ось цій, в цьому творі прослідковується, що він є письменником і що він є людиною, яка пише вірші. Поетом. Боже, я забув, як це буде. Поетом. Що він є поетом, тому що тут дуже багато в тексті зустрічається віршів, і ці вірші, вони доповнюють цю історію своєю мелодійністю, і ось це закохується в цьому. Тобто для мене Йогансен став відкриттям, і якщо ви хочете щось такого цікавого, о, пейзажного роману, який досить цікаво побудований, і який принесе, на мій погляд, вам багато вражень, і ви будете задоволені, то Йогансен і його подорож має бути для вас цікавою. Тому загалом про цю книжку у мене немає дуже багато чого розповісти, тому що якщо я почну розповідати, ви буквально отримаєте спойлери, оскільки, як я сказав, тут є пролог, тут є перша книга, друга книга, третя книга, епілог і після, післяслово, і буквально кожна з цих частин, вона, можна сказати, містить окремий сюжет, який потім все ж таки в один зливається. Але в післяслові і в епілозі ми дізнаємось дещо інше про деяких персонажів цієї історії. Тому загалом рекомендую вам з цих всіх тих трьох книжок, яких я прочитав, Йогансен завоював мою увагу, завоював моє серце і точно поселився там назавжди. І я знаю, що в нього є ще декілька творів, я хочу прочитати ще один його роман, я не пам'ятаю, як він називається, але точно хочу прочитати. Загалом ось таке. Ну і відео вже насправді підбігає до кінця. Я... Мені дуже насправді сподобалось читати класику українську. Мені було дуже важко, я хочу зізнатись. Мені було дуже важко, тому що коли ти читаєш не те, що тобі прям хочеться, хоча мені хотілося на початку цього, але ось ці твори, вони важкі для розуміння, їх читати от прям буквально один за одним важко, тому що буквально в кожному досліджується, досліджується або внутрішній світ персонажа, або ось ця а, взаємодія з навколишнім середовищем. Це дуже важко, тому що ти буквально проживаєш життя кожного з цих персонажів, а тут, як бачите, багато чого було прожито. Мені сподобалось, і я рекомендую буквально кожну з цих книжок прочитати вам особисто і знову ж таки не забувати, що «Розстріляне відродження» – це один був з найкривавіших періодів нашої культури, і про нього не потрібно забувати, про нього потрібно пам'ятати, аби ми і в майбутньому не вчинили таких помилок, які, на жаль, вчинилися, трапилися, не вчинилися, а трапилися в двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Тому пам'ятайте, не забувайте і читайте. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар. Можливо, щось ви з цього читали, чи, можливо, тепер після мого відео ви захотіли прочитати чи познайомитись з кимось із представників розстріляного відродження. Буду радий відповісти на ваші коментарі, взагалі прочитати ваші коментарі. А загалом у мене все. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!